Ми заблукали в хмарі і не знайшли спуск на дорогу. Тепер спускаємося по ось такому схилу. Саме стрьом вже пройшли, тепер можна знімати, щоб батьки не лякались. Спускаємося приблизно ось так. Он Федюня тримається за дерево. Не матюхайся. Тарас он трохи ззаду. Біда в тому, що між каміннями великі дірки і туди потрапляють ноги. Бачите, такі от камінці. Коротше, не дуже камільфо, скажімо так чесно. Но наша задача за півгодини дійти до ось цього ліска, знайти там більш-менш полянку. Бажано, щоб була вода поруч, і вставати на ніч. А сьогодні ми збігли з висоти 1700, от ми зараз десь на 1000, мабуть, 400, може 200. І коротше, по таким от штукам прийшлось спускатися, тільки нахил був крутіший. Ну а так нічого. Передаю привіт всім.